Вітаю, друзі. Кремлівське божество, він же недомірок фюрер, отримав по пиці навіть від Нікола Пашиняна в Єревані на саміті ОДКБ. Очевидно, що кремлівська пропаганда включила, так би мовити, свою машину клепання симулякрів і вирішила відігратись на внутрішньому фронті. Розробили вони, звичайно, унікальну спецоперацію, від якої хоч стій, хоч впадай, починають всі просто крутити біля скроні. Це в кремлівській термінології називалось зустріч із матерями солдат. По-перше, туди привели якихось адміністративних тьоток, які, в принципі, до людей на фронті мають, дуже опосередковане, так би мовити, відношення. Якась мадам навіть принесла портрет якогось нібито солдата, і, правда, померлого в 19-му році. Але суть в іншому. Суть в тому, що зібрали імітацію матерів і, найголовніше, посадили імітацію фюрера перед ними. Вже навіть Стас Білковський, який завжди іронічний, але він просто в себе в додатковому телеграм-каналі намалював коло довкола обличчя Путіна, такого добре, добре надутого обличчя, і підписав «Цар не настоящий», ну, щось подібне. Тобто, враження таке, що Путін після Єревана впав в якусь таку прострацію, що він взагалі зник із поля зору, і треба було кремлівським технологам вліпити консерву. Через що кілька днів розігрівали тему про те, що Путін зустрінеться з матерями. Врешті-решт, це виявилося, ну, тобто в цих дамах, які припхалися на, яких, точніше, звезли з території Росії на зустріч з фюрером, нічого материнського, чесно кажучи, не було. Ну та, всі вторинні ознаки статі на них були присутні, так би мовити, це, ну, там це, ну, все це, так би мовити. Але в душах було таке ж кремлівське лайно і антилюдськість, як і в душі, ну, точніше, в тому місці, де мала б бути душа Путіна. От в чому, власне, проблема. Російське населення жере некритично все інформаційне лайно, яке йому скидає Кремль.
Так, справді, серед успіхів Путіна і путінської адміністрації початку першої декади 2000-х років, десь до 2008 року, темпи зростання добробуту в Росії просто зашкалювали. І все це було пов'язано, звичайно, з певними реформами. Він лібералів, які втілили ці реформи, він так і притримує при собі. Але разом з тим, звичайно, пощастило з цінами на нафту. І тут злидень з російської провінції відчув себе господарем, точніше не господарем, а господіном. І він поперся на турецький курорт, щоб пообсикати басейни, пообригувати бари, повпиватися безкоштовним all-inclusive алкоголем, ну, тобто показати всю свою свинську натуру. Ну і мільйони цих свинолюдей, звичайно, відвідували Туреччину. Були часи, коли 15 мільйонів росіян витрачали гроші на турецьких курортах, і на цьому зростала турецька індустрія. Коли питають, чому Ердоган все ще в теплих стосунках із Путіним, ну, не в теплих, але в нейтрально-позитивних. Та тому, що ці 15 мільйонів росіян залишали мільярди і мільярди грошей в Туреччині, і найголовніше, що це були робочі місця для турків. Вся сервісна інфраструктура курортна турецька розвивалася дуже високими темпами. Звичайно, що це все більше не повернеться, але і Туреччина почасти живе міфами про те, що колись це благоденствіє, так би мовити, повернеться. Але середній росіянин із провінції, він же й живе думкою про те, що поки є Путін, доти є надія, що оцей, ну, життєвий рівень початку 2000-х, він рано чи пізно повернеться. Тому що на сьогоднішній день середній росіянин живе значно гірше, ніж середній українець, при те, що формально економіка України, ну, вона десь на порядок слабкіша від російської, але рівень такого побуту, рівень життя простого громадянина в Україні значно вищий. Комфортність, наявність побутової техніки. Тобто українці просто ще й дуже працьовиті і люблять самі облаштовувати своє житло, щоб воно було, ну, для життя. Росіяни Лише почасти такі. Мабуть, із цих більш прилеглих до України територій, бо те, якими темпами, наприклад, розвивається Краснодарський край, де дуже багато етнічних українців, чи Білгородська область, Воронежчина, це дуже нагадує почасти Україну. Але тепер до Путіна. Очевидно, що його виїзд до сина Патрушева на запуск індичої ферми, його включення, це своєрідна така демонстрація цього, ну, натяк на спадковість, що ось він спадкоємець, молодший Патрушев, про якого довго говорили, ось я їду до нього, демонструю готовність передати владу Патрушеву. Тепер же цим абсолютно консервним продуктом зустріч Путіна із дамами адміністративними, нібито пов'язаними із воюючими в Україні чоловіками чи тваринами, хто його, я навіть не знаю, як їх назвати. Окупант не може бути людиною апріорі, після Бучі, після Маріуполя. Дуже мало в них людяного лишилося. Отже, комусь треба було дуже вкинути цю тему із цими псевдоматерями, з псевдопутіним. Але головне, що ідеологічно ця консерва була дуже заряджена. Ми боремося з нацизмом. З яким нацизмом? Тварини ви? З нацизмом борються насправді українські військові, <laughs> а не ви. Це перше. Друге. Вбиваючи мирну інфраструктуру, створюючи жахливі умови для мирних людей, з нацизмом так не борються. Так борються з народом. І путінський свинарник дуже добре знає, що українці – народ, який боронить свою землю, дотримуючись Женевської конвенції і всіх міжнародних зобов'язань. Історична правота на боці українців. Через що найрозумніші росіяни, найосвіченіші, найцивілізованіші давно залишили Росію або позатикали роти і сидять просто мовчки. В них їхнє виживання є лише їхнє виживання. Але та смерть, яку проєктує Путін, на Україну є смертю самої російської держави в нинішньому вигляді. То навіть ті найрозумніші, які позатикали роти і просто самовиживають, є не менш співвідповідальні за злочини Російської Федерації на території України, ніж ті, хто прийшов на територію України зі зброєю, ніж політичне керівництво Росії. Ваша мовчанка – це благословення вашої влади свинячої на вбивство українців. Хіба ви це не розумієте? Розуміють це в Росії. Розуміють. І мовчать. Але найдивніше, що навіть на тлі цієї великої трагедії українців люди, які не дуже то доклалися до того, щоб зупинити Путіна в його агресії, тепер починають верещати, що справжні реституції треба виплачувати Росії, що саме Росія найбільш постраждала від путінського режиму. Чекайте, а на кого опирається російський режим? На кого опирається російський режим? Я не бачу сотень тисяч путіних, які бігають по території України з автоматами. Кожен цей мікропутін має своє прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання і номер платника податку. І ці матрони чи псевдоматері, які приходять на зустріч з Путіним, вони навіть одним словом не обмовилися про те, що ви йдете убивати мирних людей. Зупиніть війну. Як мати може благословляти на вбивство, на агресивну війну на чужій території? Ну, це, мабуть, особлива порода російських матерів. Тому, коли говорять, що немає колективної вини, є колективна вина. Російське населення в нинішньому вигляді так само винне за злочини перед українцями, як Путін. Так само, один в один. Я розумію, що 100 з лишком мільйонів не всадиш на лаву підсудних. Але платити за свої злочини з власної кишені, в тому числі і власними землями, доведеться. І тоді не верещіть, що в ваших надрах нема фашизму. В ваших надрах є Стрілко Гіркін, який засуджений за вбивство безневинних людей не лише на Донбасі українців, а ще й голландців і інших пасажирів літака MH17. Вже є рішення суду. І я не бачу широкого розголосу російських людей щодо цього рішення суду.
Я розумію, російська влада зараз вводить чергові інформаційні обмеження, чергову жорстоку цензуру, але у вас є право на спротив, дорогі росіяни, якщо ви народ. Якщо ви не народ, то тоді не верещіть, коли прийде демократична влада у вашу країну. Не розкривайте проти неї навіть свій писок, тому що ви проти відвертого фашиста Путіна не обронили, не вимовили одного, навіть одного слова, жодного спротиву не робили. Та найкращі часи в Москві виходило до 50 тисяч протестувальників на акції підтримки України проти війни. Але 50 тисяч на агломерацію московську, де десь 15 мільйонів населення проживає, якщо не всі 20, це ніщо. Добре, що ці люди виходили, добре, що в них якась совість в душі збереглася. Але де зараз більшість цих людей? Так, вони справді не пішли на війну. Так, справді їх голос не чути зараз. Але мовчанка тупого пропутінського електорату – це такий само злочин і співучасть у злочині, як і дії Путіна. Тому українці й ставлять питання про хороших русських. Українці мають право ставити таке питання. Навіть ще до перемоги. А особливо таке питання буде ставитися після перемоги. Тому мусимо перемагати. Слава Україні!